Підпишіться та поставте вподобання. Меморандум не є остаточною угодою про корисні копалини, а лише передує їй. Україна та США підписали меморандум, який засвідчує намір сторін нарешті фіналізувати угоду про корисні копалини. Про це йдеться у повідомленні на урядовому порталі. Також наводиться текст меморандуму. Меморандум засвідчує конструктивну спільну роботу над угодою про економічне партнерство та підтверджує намір фіналізувати й укласти угоду, яка буде вигідна обом народам. Угода передбачатиме створення фонду інвестицій у відбудову України. У меморандумі йдеться, що угода відкриватиме можливості для значних інвестицій, модернізації інфраструктури та взаємовигідного партнерства України та Сполучених Штатів. Крім того, він підтверджує прагнення американського народу інвестувати разом з українським народом у вільну, суверенну та безпечну Україну. Також, згідно з текстом меморандуму, Сполучені Штати Америки та Україна визнають внесок, який Україна зробила у зміцнення міжнародного миру та безпеки, добровільно відмовившись від третього за величиною у світі арсеналу ядерної зброї. Окрім цього, документ передбачає, що США поважають зобов'язання України, пов'язані із вступом у Є С або пов'язані з угодами з міжнародними фінансовими установами та іншими офіційними кредиторами. Тобто робота над угодою не може спричиняти конфліктів для євроінтеграційного шляху України. Меморандум підписано в рамках переговорного процесу, який відбувається відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від одинадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Номер триста тридцять три про делегацію уряду України для участі у переговорах з урядом Сполучених Штатів Америки щодо реалізації спільних проєктів. Народний депутат Ярослав Железняк у Телеграм зазначив, що по факту важливий лише один абзац про наступний тиждень. Він уточнив, що прем'єр-міністр разом з урядовцями йде на Spring Meeting з Ем Ве Еф та Світового банку, тому там зустрічі з Трежері і будуть.